Джокер божевілля на двох отримав найнижчий рейтинг серед фільмів по коміксам від CinemaScore. Та що там? У нього найнижчий рейтинг в цьому році взагалі. Нижче Бордерленда, Ворона і нижче Мегалополіса. А я от сходив в кіно, і не просто так, а при параді. Що вам хочу сказати, коли на фільмі «Джокер» до вас нахиляється людина в червоному піджаку з макіяжем клоуна і дуже чемно просить вас: виключте, будь ласка, телефон, капець як бісить, то люди слухаються. Я Not Geek з вами, я вчора сходив на Джокера, подивився, отримав якісь незабутні враження, тепер намагаюся їх якось структуризувати, щоб вам видати. Давайте приступимо до безспойлерної оцінки. Сюжет, ви знаєте, я дуже люблю оцінювати по змінам персонажа. І спочатку вони мені були взагалі геть неочевидні, бо ми маємо справу з психом, і псих себе якось по-різному поводить. І в тому і є прикол. Ну, як він себе поводить і куди він йде, до чого він рухається, чи є в нього мета, чи нема в нього мети. І все ж таки він змінюється під впливом іноді Харлі Квін, іноді під впливом адвокатки своєї, але він змінюється і, ну, там натягнути 4 бали все ж таки можна. З антагоністом все погано, тут не зрозуміло, кого вважати за антагоніста. Якщо в першій частині це було наше погане суспільство, яке бідним хворим людям не приділяє уваги, де стільки жорстокості, що ми породжуємо жорстокість, і от антагоніст був чітко видимим, то тут ми антагоніста як такого виділити, скоріш за все, і не можемо. Тому, ну, чисто номінально тут стоїть в мене 1 бал, а ми перейдемо до чи цікаво це було дивитися. Давайте скажу вам відверто, от про ті телефони, про які я вже почав, такої кількості людей, які щось читають в телефоні, я не бачив давно. Як і багато хто не додивився фільм взагалі. Можливо, цьому допомогла тривога, яка завершилась, і люди повернулись, але повернулись не всі. Але, ну, чесно, люди виходили з залу розчаровані. Один з них був настільки розчарований, що пнув моє крісло і сказав матюкливу рецензію на цей фільм, що це сплошне розчарування, а ні, сплошний обман. Щось таке. І я не знаю, це він взагалі про фільм, чи все ж таки про мене, бо, знаєте, він дивився, чекав, поки буде, напевно, сцена після титрів, а я сижу в кінотеатрі і чекаю, поки будуть ті, хто дублював, сфоткати це обов'язково зберегти для нас, хто працював над фільмом. Так от, Можливо, він дивився на мене, що я людина, який як фанат, там в піджачку з грімом, і раз він чекає, то сцена після титрів точно буде. Чекав, чекав, і тут вже уборщиці зайшли, і такі, сцени після титрів нема. То, можливо, він про повний обман матюками <laughs> і зі злостю пнув мій саме стілець, і на мою адресу це було, а не на адресу фільму. Хоч мій син сказав, ну, якийсь дурнуватий дядя, якщо не розуміє, що от фільм про вбивцю, клоуна, <laughs> і тут сидить людина в такому костюмі, а він йому стульчика пинає, то дарма, дарма. І все це я говорив для того, щоб сказати, що, ну, не дуже цікаво дивитись фільм, чесно. Десь на 2 бали з 5, тому що дуже багато людей ми втратили під час перегляду цього кіно. По-перше. По-друге, кіно ніби постійно намагається тебе розчарувати. Кожен раз здається, що зараз щось буде, а нічого не відбувається. Пожежа здається початком подій. Тих подій, які ти чекав. Ні. На суді злам, коли в нас міняє Артур Флек свій зовнішній вигляд, коли в нас приходить той свідок, який бачив, як при ньому Артур Флек вбивав. Здається, це зараз все змінить. Ні, і так далі, і так далі. Там облом на обломі весь фільм. Тому доволі важко дивитися і зрозуміти, який у фільму посил. Пам'ятаєте, як в першій частині понавідкривали люди, що от кожен, хто сміється, він принижує інших, що сміх, гумор – це взагалі агресія. Як там в першому кадрі Бетмена... Ой, що там тільки не знаходили. Мені цікаво, чи буде хтось розбирати цей фільм на його величність в кожному кадрі. Та сама команда працює, та сама, один в один. І як хтось знайде якийсь посил. Я, от, досліджуючи саме зміни персонажа, можу побачити тільки одне. Допоки ми маємо сили бути лідером для себе, розуміти, куди ми йдемо, до чого йдемо, ми знайдемо підтримку. Коли ми перестаємо, коли ми опускаємо лапоньки, то весь всесвіт навколо, здається, плює на тебе дуже сильно. В мене склалося враження, що це був єдиний посил цього фільму. Можливо, я помиляюся, але я це роблю з великою натяжкою, тож 2 бали з 5 тут, і оце виверта ніякого не буде, прям ніякого. Там просто є фінал, який хотіли зробити для того, щоб показати нам, глядачам. Це все, третю частину не чекайте, в незалежності від зборів. І в цілому склалося враження, що Тодд Філіпс був в шоці від того, якого монстра він зробив в першій частині, що він показував безумну, бездумну толпу, натовп, І такий самий натовп він побачив серед фанатів фільму. І він хотів все це притушити другою частиною і знищити, але ну, дуже сумно, що під це там Леді Гага підписалася. Я дуже чекав, що в неї буде набагато більш яскрава роль. Просто усвідомте собі, що вона погодилась, прочитавши частину сценарію. Це я знаю з його інтерв'ю, я вже пішов послухати, а що він взагалі думає сам про свій фільм, як він залучав людей. І от Леді Гагі він відправив частинку сценарію, вона прочитала, сказала, що зацікавилась. Він поїхав до неї додому розповісти, що там далі має бути в планах, бо він повільний сценарист. Не один, вони там в парі. Два таких повільних. Це дуже сумно, що, наприклад, у неї в кар'єрі тепер такий фільм. В цілому, щодо зв'язку з франшизою Бетмена, якщо ви згадаєте першу частину, то там дуже багато чого позалишилося за кадром. У нас батько Бетмена, який очолює місто, в місті криза невивозу сміття, яка кимось саботується, не їм, ні його корпорацію. Це робиться навмисно, щоб зробити ненависть до людини. І потім на хвилі ось цього Джокера, на хвилі з'їхавших з глузду людей, в нас відбувається така штука, як хтось бере і вбиває батьків Бетмена, тобто ось цього мера міста. Про це в нас взагалі ні слова. Про вбивство в прямому етері ми пам'ятаємо, а про те, що вбили мера в ту саму ніч, ніхто вам ніколи не згадає. Забудьте про це, це неважливо. І та сама Гарлі Квін, від неї хотілося хоч якоїсь мотивації. Тут вона в нас закохана в Джокера, і все. Ну, просто прям от все. Одна фраза. Але саме в Джокера, не в Флека, в тому і прикол. Але вона ж могла бути злим генієм, яка б взяла психа, прикривалася б психом, а сама їм руководила. Це могло б бути надфантастично просто. Це могла б бути жінка, яка просто хотіла собі урвати шмат слави. Цього теж нема, там нема нічого. Про неї нема геть нічого. Це, мені здається, буде сама сумна роль Леді Гаги. Дуже сумно. В цілому, в мене весь цей сюжет заробляє лише 9 балів з 25. Тому усвідомте, наскільки цікаво це буде дивитися вам. Костюми, декорації, промальовка. Ну от ніби там нічого не здає в порівнянні з першим фільмом. А перший фільм розбирали на те, який він класичний, який він фантастичний, яка там оператор. Той самий оператор. Нічого не змінилося. Повірте, от просто нема на що дивитись. Просто нема. Ну, троєчка з 5, бо Я поясню чому, бо дуже великий обман очікувань. Ти йшов за іншою насолодою. Як би це висловитись? Це, напевно, буде вже в атмосферу, туди перенесу. Давайте зараз про вражаючі кадри, про мальовку. Так, є ось той костюм Леді Гаги, який вона вдягає, щоб показати себе як Гарлі Квін, і ти вже очікуєш, що ось зараз, а нічого не відбувається, розумієте? От за цим костюмом нема ніякої дії, і він як от фантики посипані. І тебе це не вражає. Тобто костюм вражаючий, ніякої асоціації з ним поруч нема, і ти такий... Розумієте, в чому прикол? Тобто робота людей з гримом, з костюмом, з усім цим, вона вся йде в нікуди, чіпляючись за сюжет. Можливо, несправедливо тут ставити 3 бали, може поставлю 4. Давайте спробую. Поставлю за костюми 4. Був один гарний костюм. Далі, глядабельність. Ну, тут її я на 4 оцінив, тому що там глядабельність, вона така. Візуально зберігає весь той самий стиль першої частини. Якщо вам перша подобалась, ця має теж подобатись. До того ж вона ніби косплеїть весь той фільм, вона постійно вам цим кадром Джокера у скла машини буде прям в носик тикати. Всі сказали, що величний кадр, нате вам величчя в обличчя. І це буде постійно відбуватися. Спецефекти, трюки, ну там був вибух, там була пожежа. Ну, щось було, 4 бали хай буде, візуал з 20 балів на 14. Ви бачите, наскільки він пов'язаний з сюжетом. Ну, це просто от жах. Акторська гра. Тут все бездоганно. І Леді Гага класна, от ніби їм грати нема чого, але вони дуже класні, і наша команда перекладачів теж дуже гарна. Я обіцяв вам, я залишився, я сфоткав, через що отримав каліночкою по спинці свого крісла. Так от, це, по-перше, в нас фільм, який дуалінгва. Ви вчите англійську мову, бо тут в нас не перекладаються геть пісні. Можливо, це правильний крок, бо деякі з цих пісень я навіть ніби якось пригадую, можливо, вони якісь популярні. Не так я занурений в американську культуру, щоб сказати, так, це хітяра, або там не такі вже й хітяри, але от велике питання, коли в нас Джокер співає, що я є Джокер в колоді карт, а ви, шановна команда перекладачів, безпосередньо перекладач, ви даєте нам текст, що не я Джокер в колоді карт, а переставляєте це містами, що в цій колоді карт я Джокер. На хіба ви це робите? Щоб взорвати мозок тим, хто намагається вивчити англійську мову? Дуже цікаво. Добренько. Далі. В нас акторська гра справді вражаюча, і більш за все вона вражає ось цим людиною з карликовістю, який приходить як свідок на суд, якого не вбив Джокер і сказав, що в мене до тебе гарне ставлення, я тебе не ображу. Як він свій біль випускає під час суду, ось це реально дуже сильно вражає. Тому тут заслужені 17 балів, а от за атмосферу з 10 я поставлю лише 4, бо прийшов час сказати, що не працює. Ти вже трейлером купився на те, що буде мюзикл. Мюзикл мною сприймався як повний політ фантазії Джокера, що ми тут не будемо відчувати бодай якусь реальність, зв'язок з реальністю, що це повний політ його фантазії, і ніби так і було. Але в його польоті фантазії все настільки сумно, все настільки неяскраво, там немає гарно поставлених музичних номерів. Геть нема. Вони відсутні. Просто пустота. Ти коли бачиш в трейлері ці яскраві парасольки, ти думаєш, воу, що то буде? Це ж навмисно тільки заявочка. Ви уявіть, що вони створять в його фантазії. І ні, нічого цього не створили. Тобто, розумієте, навіть усвідомлюючи, що це буде відрізнятись від першої частини завдяки мюзикальності, в першій частині ось той момент, коли він по сходах спускається в своєму новому образі, що теж так символічно, кожні його ходи по цих сходах переносили всі розбирачі символізму. Так от, навіть там відчуття мюзиклу з цими його взмахами руками було набагато більше, ніж в повній фантазії, яка відривається і летить. Ну тільки в суді більш-менш номер, який хоч якось, типу, вразив. Тому так, дуже погано з атмосферою, всього 4 бали. З логікою теж дуже погано, бо ми просто не бачимо розвитку, його нема. Чому він то вирішує стати Джокером, то не вирішує. Чому в суді він ніби з тим самим, з людиною з карликовістю, ніби доводить, що він два різних персонажа, потім ніхто цього не сприймає. Все це в молоко, гумор. Тут теж одиничка, по-перше, ну, Джокер не вмів би мати жартувати, так? Але він з якогось дива видає десь всередині фільму два поспіль жарти, які будуються за структурою як жарти. Він не вміє цього. Чому Тодд Філіпс, чому в тебе персонаж опанував побудову жарту? Я запитую свою маму, чому вона постійно поводиться з мудаками, які її лупашать, а вона мені відповідає, б'є, значить любить. З якого дива? В нього не було логіки побудови жарту. Він не вмів це.
В нього перебудова мозку десь відбулась. Ну, це дуже дивує. І Бота Кхоца, ну, 3 бали, чесно, вибачайте, з 12. Тому що я ненавиджу першу частину за те, що вона превозносить насилля як щось гарне. І, можливо, Тодд Філіпс теж ненавидить цю першу частину і саме тому вирішив взяти і знищити свій фільм. От в мене тільки одна думка, він як творець перелякався того, що створив, і вирішив його знищити. Це от восхваляння насильства. Але при цьому постраждали всі, і як це видала студія? Ось це питання. До речі, я знаєте, що ще не сказав про вражаючі кадри? В мене там висока оцінка, 4 бали. Я хотів додати, що ота жінка, до якої я звернувся з проханням вимкнути телефон, вона мене вразила не тільки тим, що вона з першої ж секунди давай втичити і всіх сліпити, а з тим, що вона зі своїм чоловіком прийшла не сама, а з восьмирічною дитинкою. Ну, десь так, я ж чисто прикинув. Ну, це був шок. Так от, щодо вражаючих кадрів. Фільм починається з мультфільму. Ту-ту-ру-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. І Warner Bros. Представляє Джокер і його тінь. От там, типу, тінь. Спочатку здавалося, що це буде стислий переказ в мультику першої частини. Ні, такого не було. Але це ніби стислий переказ другої частини. Йому ж там роздвоєння особистості намагаються прильопати, щоб його захистити. І тут якраз таке роздвоєння особистості, що тінь робить все погане і на нього все спихує. Це буде в першому ж мультфільмі. Таке собі відверто кіно. Але при всій моїй нелюбові до першої частини, я радий, що цей фільм такий собі. Тобто він якраз таки потягне за собою першу частину, я дуже сподіваюся. І всі ось ці крики восхваляння, яке все величне, воно все ось так от тягнеться другою частиною вниз. Такі в мене враження від кіно. В цілому цей фільм в мене заробив 50 балів зі 100. Ну, все ж таки краще за Гелбоя, тож це не останнє кіно в рейтингу <laughs> супергеройки. Ну, а вам йти чи ні, чисто з точки зору того, як творці, величні творці, Тодд Філіпс, всі ці речі, можуть зробити щось, що вам треба розкусити. От якщо ви до цього будете ставитися як до ребуса, що ніхто цей брильянтик, захований вугілля, не розколов, ще не побачив, а ви зможете, то йдіть, рішайте цей ребус, але знайте, що тут не буде цієї самої поганої дії, людина не буде вбивати, ви від цього не будете кайфувати. Смерті будуть, але які не буду розповідати. От таке кіно. Джокер божевілля на двох.
Чи буде продовження? Можливо. <laughs> Я сказав, що вони точно типу закрили. Ну, я не знаю, кому буде потрібно таке продовження, але натяк на нього якийсь залишили. Цілком і повністю відірвались від франшизи про Бетмена. Про це навіть не згадували, залишилися на цих героях, і цих героїв трошечки, як мені здається, втоптали в багно, забувши, намагаючись вбити любов глядачів до психів. Ось це їм вдалося. Дякую за увагу, лупаште вподобайки, пишіть коментарі, чи ходили ви на цей фільм, чи ви взагалі не збираєтесь через всі оцінки погані цього фільму йти на цей фільм. Чи все ж таки цікаво дослідити, що ж таке творці створили? Можливо, ви і є той єдиний критик, який знайде той брильянтик, а? Ну, є такі амбіції в собі, відчуваєте? Йдіть тоді в кіно. Дякую вам за перегляд, на все добре. І дякую всім, хто підтримує мій канал. Особливо кому, нікому не особливо. А не буду я навіть пускати бігучий рядочок, в мене Михайло Міщенко, один, хто мене підтримав. Дякую, Михайло. На все добре.